По мені, як історику, чогось це не подобається. І так само, ну, наприклад, всі ми знаємо, що «Русалонька» – це оригінальний твір написав Ганс Крістіан Андерсен, який жив далеко, ну, в Данії, це датський казкар, і, відповідно, він писав про, я думаю, що білого персонажа, але, ну, типу, я розумію також, що в умовах реального часу це, мабуть, з якогось боку і нормально. Мене просто дуже, якщо чесно, розчулив TikTok, як маленькі чорношкірі дівчатка та афроамериканки реагували на цей.
Афроамериканські.
На те, що русалонька, ну, ніби темненька, і вони такі: "Oh my God, she's like me", і всяке таке, і вони там деякі там прям плакали від щастя. І я така думаю, та блядь, та похуй там хто що собі думає, ну, типу, якщо таке, то це ж може бути. Хоча, ну, типу, мені все-таки швидше, я просто про це навіть в своїй книжці писала, швидше не подобається це, що інколи це все доходить до абсурду. Ну, типу.
Ну, буває, так.
Що хотіла сказати за ту новину про Аріель, це то, що, чесно, коли прочитала, в мене якось нуль емоцій. Ну, тобто, ні в позитивну, ні в негативну сторону. Я абсолютно нейтрально до цього відношуся. І, в принципі, це нормально, типу, що на якусь класику роблять осучаснення, сучасну версію. Хтось подивиться, комусь сподобається, як ти казала, маленькі дівчатка там побачать себе, але всі, в принципі, знають, як це було першочергово, як воно виглядало, і так чи так все одно будуть звертатися теж до того варіанту. Тобто, ну, особисто я нічого поганого в цьому не бачу.
А